Слава Богу, <clears throat> дорогі брати і сестри, я нова сестричка в вашій церкві, цього року прийняла хрещення і хочу засвідкувати, як мене Господь вів е, <clears throat> цією дорогою. Народилася я на Тернопіллі, в релігійній сім'ї, в мене е, кожної неділі ми ходили в церкву. Е, я знала, що Господь є там в церкві, в образах в хаті, а живого Бога не знала. Закінчивши школу, вступила в медичний коледж і займалася спортом, така, ну, любила е, такий активний спосіб життя, але не знаючи Господа, диявол шукав е, такі моменти, щоб війти в моє життя. І одного разу е, в дівчини було день народження, і появився алкоголь, сигарети. Е, віруючі люди траплялися на моєму шляху, але е, в нас в селі казали, що їх треба обминати, бо вони затягнуть свою віру, і ті, хто до них вже пішов, вже назад не вертаються. І такий, знаєте, страх був, що оті віруючі, як затягнуть, ну все. Ні? <laughs> І через деякий час е, так склалося, що попала в таку компанію, де були наркозалежні. І мені здавалося, знаєте, що ну я така сильна, що від одного разу нічого там не буде. Диявол дає таку безпечність. Він знає е, серце кожного з нас і знає, як е, війти в життя. І я подумала, ну один раз там покурю траву, нічого страшного не буде. Це було перше. Через деякий час я побачила, що ну, другі там вживають наркотики, і мені здавалося, ну я попробую, там нічого страшного. І вже до четвертого курсу, коли я вчилася в медичному коледжі, я вже була е, в залежності повній. Е, чоловік мій, з яким ми потім одружилися, теж був наркозалежним, і на вісімнадцять років, коли мені було, це вони мені подарували перший раз спробувати це. І я вам скажу, що диявол вже повністю контролював моє життя. Е, ні батьки, ні вмовляння, вже з часом батьків знали, і в селі вже знали всі, тому що, приїхавши в село, я ну, шукала, де, де знайти мак, де, де... Страшно, але батьки мої це пережили, і я, слава Богу, тому що Бог вів мене ці, цим шляхом. І е, знайомі, родичі порекомендували, що тут в Нововолинську є такий реабілітаційний центр в Верхнові від е, церкви Ковчег. І ну, батько сказав, ну спробуємо, якщо тобі там не допоможуть, ну то, тоді вже... І приїхавши сюди, Верхнів. Е, ви знаєте, десь через тиждень часу, ну, важко спочатку було і читати Біблію для мене було дивно, скільки часу, кажу, скільки треба читати? Кажуть, кожен день. Думаю, що ж кожен день можна читати в тій Біблії? Думаю, ну все, <laughs> затягнуть точно. Але слава Богу, Господь робив свою роботу. Включили мені таке було, ну, відео, де е, діти, які невинні загинули. Я подумала, мені стільки років, і я ще нічого доброго в своєму житті не зробила, і Господь зберігає моє життя. А діти, от які в Беслані невинно загинули, і Господь їх чомусь забрав. І знаєте, так торкнувся е, Святий Дух мого серця, я покаялася. Е, і е, почала досліджувати Біблію, читати, мені було цікаво. Через е, півроку я поїхала додому і пам'ятаю притчу, яку ми читали про сіяча, і там було сказано, і коли Ісус наводив до себе, я так сприйняла, що те зерно, яке впало в камінь, в ґрунт, який кам'яний, і не маючи кореня, воно піднялося, воно проросло, але не маючи коріння, воно впало під впливом світу. І дійсно, коли приїхала додому після центру, тиждень часу я свідкувала, я їхала дорогою, Господь, ну, являв чудеса, справді. І е, через тиждень часу, коли я побула вдома, приїхав той мій колишній чоловік, і знову я ж таки не встояла. І я зрозуміла, що е, якщо я залишуся там і, ну, буду продовжувати, мене диявол вирве назад. Я кажу: Господи, поможи мені. Вернувшись в центр, е, почала молитися. На той час е, з тим тодішнім чоловіком ми прийняли рішення про розлучення, тому що він не сприймав ні Христа, і мої ці свідоцтва, і знову ж таки це, що я, приїхавши, впала, можна сказати, воно мене, ну, так Дух Святий побуджував, щоб залишитись тут. Ми розлучилися, і через деякий час Господь мені дав знайомство з моїм теперішнім чоловіком. І, е, знаєте, я йому дуже вдячна, що він повірив, що я можу змінитися. Це, звичайно, через Господа, тому що Господь теж працював над ним. І моя свекруха, вона християнка була в цій церкві, Марія Попович. І е, таким чином я повернулася. Ну, народилися в нас діти, слава Богу, Господь дав мені сина Матвія, донечку Вероніку, але диявол давав таку спокійність. Знаєте, я е, зараз хочу це слово сказати для тих, хто ходить в зібрання, але не приймає рішення бути з Христом. Від дві тисячі дев'ятого року до дві тисячі двадцять третього диявол давав мені таку, е, ну, як би мовити, е, обманчиву спокійність, що дивись, ти ж не, не куриш, не п'єш, в тебе є діти, в тебе нормальна сім'я, на що тобі йти? Це ж обмеження, це ти, ти мусиш себе е, стримувати від чогось, там є обов'язки, які треба виконувати. Але Господь через обставини, які приходять в наше життя, показує нам шлях. У мене чоловік пішов на війну, і я за цей рік, ну, минулий, я зрозуміла, що просто свої, своїми, ну, своїми вчинками там, чи проханнями я не зможу його захистити, але в мене є надійний захист, це Ісус Христос, який буде охороняти мого чоловіка, і церква молиться постійно, і я дуже вам дякую, тому що хлопці відчувають ці молитви, і вірите, снаряди розрив... падають біля бліндажу, не розриваються, бо молитва сильна, і наш Господь сильний, і слава йому за це. І я, як зараз, як мама, для своїх дітей найкраще, що я можу дати, це їм свідчення, свій приклад і те, що вони ходять в церкву, і це слово сіється в їхніх серцях. Бо мені, як мамі, хочеться, щоб вони служили Богу, і тоді буду я щаслива. І ми ще би хотіли заспівати пісню, прославити Бога, якщо... Виходьте, діти, ми готувалися вдома. Хай Господь нам допоможе. Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і в кожну мить. Потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі.
Ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Слава Богу.
Слава Богу.
Давайте ми подякуємо Господу.